Кожен з нас, попри війну, продовжує мріяти та планувати майбутнє. Тому сьогодні ми дізналися, про що мріють кременчужани та які цілі перед собою ставлять на цей рік.
Перемога саме головне, щоб було в країні. Роботу знайти в Україні, залишитися.
Я одинадцятикласниця, я планую скласти НМТ і поступити в університет. Хочу в КНУ Шевченка.
Не ставлю цілей, живу одним днем.
Зловити гармонію між бізнесом, роботою та особистим життям і саморозвитком. Активний саморозвиток в усіх напрямках і, напевно, ну, це цілі по бізнесу.
Чому буває так, що один тільки встиг захотіти, а воно вже здійснилося, а другий, наче й докладає зусиль, проте безрезультатно? Виявляється, аби цілі та мрії здійснилися, їх треба перед собою правильно ставити.
Воно дуже важливо на бумазі, фіксувати його на бумазі. Бо наші думки, вони дуже швидко до нас приходять, але через хаос, який існує в нашому житті, через багато битових питань, які нам треба виконувати, наші думки швидко від нас і йдуть. Коли ми ціль записуємо на бумазі, то вона увіковічується там. І це той сигнал, який є подразником для нашого ока і також є подразником для цілого всесвіту. Тоді запускаються процеси і з нашого боку, і всесвіт, коли бачить, що ми робимо перші кроки, він нам допомагає в здійсненні наших мрій.
Цілі допомагають нам убезпечити себе від того, аби нашим життям керували обставини, в яких ми знаходимося. Тож, якщо ми хочемо покращити своє життя та мати повний контроль над ним, то нам просто необхідно ставити цілі, і для цього є декілька інструментів. Один з них – смарт-система.
Ціль – це як напрямок руху, це для мозку як GPS-координати, куди нам потрібно рухатися. І я рекомендую ставити цілі по смарт-системі. Це потрібно прогнати свою ціль по таким критеріям, як конкретність, вимірюваність. Тут так само ми повинні розуміти, що ціль повинна мати якийсь результат. Також ціль повинна бути досяжна, ціль повинна бути актуальна, вам це потрібно. Я люблю говорити, щоб що, ну для чого вам ця ціль. І ціль повинна бути обмежена в часі, повинен бути дедлайн, тому що якщо немає обмеження в часі, це такий спосіб життя, а не ціль.
Другим інструментом, який допоможе у плануванні, є колесо життєвого балансу. Завдяки ньому ми можемо побачити, яким сферам нашого життя варто приділити більше часу. Проте, як його правильно складати?
На екрані зараз ви бачите пусте колесо. Вам потрібно заповнити його тими сферами вашого життя, які є для вас важливими. Тепер кожну з цих сфер вам потрібно оцінити від 0 до 10. Дайте собі відповідь на питання, наскільки зараз ви задоволені цією сферою, чи приділяєте ви їй достатню кількість уваги. Далі визначте, які сфери у вас просіли. Їх оцінка менша, ніж вам би хотілося. Виходячи з того, як ви оцінили свої сфери, ви зараз можете придивитися до них і зрозуміти, які цілі вам необхідно поставити і що вам потрібно робити менше, а що більше.
Як відомо, мрії, що стають цілями, набувають реальності, а знання і правильне застосування допоміжних інструментів у процесі планування вам обов'язково в цьому допоможуть. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.